Що станеться, якщо ти вирішиш не спати? Спочатку просто одну ніч, потім другу. Скільки ти зможеш так витримати? Ми поговоримо про все, що пов'язано зі сном і без нього. Хто вимикає світло в нашій голові і відкриває портал сну? Де в людині заховане третє око? Як спали наші пращури і чому ми робимо це зовсім інакше? Чому одні сови, інші жайворонки, а решта голуби? Чи може бути сон всередині сну? І чому декого лякає сама думка про постіль? Як людство збило свої біологічні годинники? Як сон лагодить наше тіло? І чому нам сняться такі безглузді речі, але з глибоким сенсом? Чи можна у сні кохатись, битися, навіть чинити злочини? Як навчитися бачити усвідомлені сни? І нарешті, як перетворити власну спальню на місце, де мозок справді відпочиває? Отже, що буде, якщо не спати? Давай уявимо. День перший. Безсонна ніч. Перша ніч без сну – це ще не катастрофа. Ти відчуваєш себе героєм, трохи втомленим, але в строю. Та вже через кілька годин організм переходить у стан бойової тривоги. У крові підскакує кортизол, гормон стресу. Кортизол – це не зло. Він тримає тебе у тонусі, допомагає в критичних ситуаціях, але його надлишок як постійно натягнута струна. Судини стискаються, тиск росте, цукор у крові піднімається, мозок реагує як на небезпеку. На короткій дистанції ти сконцентрований, але на довгій ти виснажений. Після безсонної ночі знижується інсулінова чутливість, організм гірше засвоює глюкозу, тому вранці після недосипу тебе тягне на солодке, а вага поступово росте, навіть якщо ти не переїдаєш. Якщо ж безсоння стає системним, кортизол стає твоїм тихим ворогом. Він зменшує імунітет, руйнує колаген, старить шкіру і навіть вимикає статевий потяг. Українці кажуть: насипай спати, поки молодий, бо потім сон сам тебе обирає. І в цій приказці чиста біохімія. День другий. У мозку стається збій. Друга доба без сну, і мозок входить у шторм. Ти починаєш помічати дрібниці, яких не існує. Кольори здаються яскравішими, звуки гучнішими, реальність розмита. Під час експерименту 1964 року студент Ренді Гарднер не спав 264 години, майже 11 діб. На третій день він перестав зосереджуватись, на п'ятий забував слова, а на сьомий почав бачити речі, яких не було. Він чув голоси, бачив привидів, відчував, ніби час сповільнюється. На 11-й день його мозок буквально відключав частини кори. Коли експеримент завершили, він спав 14 годин поспіль і лише тоді повернувся до норми. Подібні експерименти повторювали у військових, у НАСА, у лікарнях. Результат завжди той самий. Після 2 діб мозок поводиться як комп'ютер із перегрітим процесором. Помилки, зависання і раптове синє вікно смерті.
Сон це не лише біологія, це частина культури. Наші далекі предки спали не як ми 7-8 годин підряд. У кам'яну добу люди спали групами біля вогню, по черзі пильнуючи звірів, сон був короткими циклами 2-3 години. У середньовіччі поширеним був подвійний сон. Люди засинали відразу після заходу сонця, спали 4 години, потім прокидались, молились, читали, розмовляли, кохались і лягали спати знову до світанку. Цей проміжок навіть називали перше і друге сновидіння. І лише в епоху індустріальної революції, коли з'явилося електричне світло, люди почали спати однією довгою фазою. Ми виграли години роботи, але втратили баланс. Мозок, який мільйони років жив у ритмі природи, тепер працює у світлі ламп і моніторів і не розуміє, коли йому спати. А хто ж вимикає світло в нашій голові? Портал сну відкриває маленький диригент – епіфіз, або те, що в давніх культурах називали третім оком. Ця крихітна залоза виділяє мелатонін, гормон темряви. Коли світло падає на очі, мелатонін зникає, коли темніє – зростає. Але є проблема. Наші екрани випромінюють синє світло, схоже на денне. Тому, коли ти лежиш у ліжку з телефоном, мозок думає, що зараз полудень, і відмовляється засинати. Мелатонін не лише заспокоює, він регулює всі добові ритми – температуру тіла, гормони, обмін речовин. Його брак – це вічний джетлег. Тому найкращий світловий будильник – не додаток у смартфоні, а звичайний світанок. Людство більше не живе у темряві. Міста світяться навіть о третій ночі. Ми створили суспільство без ночі і зруйнували власні біологічні годинники. Сьогодні середній українець спить на 1,5 години менше, ніж його дід. Вечори з телефонами, серіалами, новинами, кавою на ніч. Мозок постійно у стані денного чергування. Як результат, мільйони людей у стані хронічного недосипу, і кожен день без сну – маленька смерть. А чи знав ти, що сон ремонтує наше тіло? Коли ми спимо, ми не вимикаємось, ми ремонтуємось. У фазі глибокого сну тіло відновлює м'язи, клітини, шкіру, печінка очищає кров, серце уповільнюється, імунна система знищує віруси. Мозок же у цей час прибирає сміття, токсини, що накопичуються протягом дня. Це робить лімфатична система мозку, вона працює лише під час сну. Якщо не спати, клітини не встигають оновитись. Від цього ми старіємо швидше. А в людей, які постійно сплять менше 5 годин, ризик інфаркту зростає вдвічі. Сни – це кіно, яке знімає наш мозок щоніч. Під час фази REM він активує емоції, пам'ять, страх, бажання. Із цих уламків робить сценарій.
Чому сни бувають дивні? Бо логічна кора спить, а емоційна частина працює на повну. Тому ти можеш літати, плавати в повітрі або розмовляти з котом у чоботях. А чому сни можуть зникати? Бо REM-фаза коротка. Якщо прокинутись не в той момент, мозок стирає спогад. Так само впливають алкоголь, антидепресанти або стрес, вони крадуть REM-фазу. Тому якщо тобі давно нічого не сниться, скоріш за все, ти просто не даєш мозку шансу придумувати сценарії.
Хтось засинає о 9 вечора, а хтось тільки розганяється після опівночі. Це не лінь, а біологічний хронотип. Саме тому людей розділяють на сов, жайворонків і голубів. Сови активні ввечері, їхні гормони росту виділяються пізніше. Жайворонки, навпаки, мають ранній пік енергії, а голуби десь посередині.
Це закладено генетично. Дослідження показують, що гени PER3 визначають, коли твій мозок відчуває день. Цікаво, що серед відомих людей Ілон Маск, Білл Гейтс, Вінстон Черчилль – класичні сови, а Марк Цукерберг і Тім Кук – жайворонки, які прокидаються о 5 ранку. Хочеш знати свій тип? Просто у вихідний день засни без будильника і подивись, коли природно прокинешся. Це чи відчував ти колись, що в тебе був сон у сні? Так, це реальне явище. Іноді мозок прокидається всередині сну, але тіло спить. Це і є усвідомлене сновидіння. Ти можеш керувати сюжетом, літати, говорити з людьми, яких давно нема. Такі сни тренують пілоти, спортсмени і навіть письменники для натхнення. Щоб навчитися, достатньо простого ритуалу. Записуй сни щоранку. Через кілька тижнів мозок почне помічати, коли ти спиш. І тоді відкриються двері у власну підсвідомість. Дехто боїться засинати, їм здається, що вночі хтось стоїть поруч. Це синдром сонного паралічу. Мозок прокинувся, а тіло ще ні. Ти не можеш поворухнутись, але бачиш і чуєш усе. У давнину це пояснювали просто «чорт сів на груди». В Карпатах казали «нічниця присіла». Наука ж пояснює – це тимчасове роз'єднання фаз сну. Для організму це цілком безпечно, але для нашого мозку це страшно, і після кількох таких ночей люди починають боятися самого ліжка. Під час фази REM активується зона мозку, що відповідає за емоції і потяг. Звідси еротичні сни. Вони трапляються навіть у дітей, і це не соромно, це біологія. А от дивні сни, коли ти сваришся, чиниш щось аморальне, мозок просто тренує реакції. Для нього це симулятор життя. У сні він може програвати ситуації, яких ти у реальності не дозволив би. Тому, як кажуть, у сні все дозволено, аби потім прокинутись людиною. Щоб сон справді відновлював, треба створити простір, у якому мозок довіряє темряві. Температура 18-20 градусів, світло – максимум темряви, без синіх екранів шум, або тиша, або білий шум, колір – м'які відтінки, не червоні, не кислотні, запах – легкий аромат лаванди чи хвої.
Українські бабусі казали: "Не спи там, де сварились", і це правда. Мозок запам'ятовує місце через емоції. Спальня – це храм спокою, а не офіс, не кухня і не телефонна будка. В епоху віддаленої роботи ми часто спимо і працюємо на одному і тому ж місці: зручний диван чи ліжко. Правда, зручно, але водночас це небезпечно, бо мозок більше не може сприймати це місце, де він зможе розслабитись. Людина може прожити 3 тижні без їжі, але без сну не більше 10 днів. Є хвороба – фатальне безсоння. Люди з нею поступово втрачають здатність спати, їхній мозок буквально руйнується, пам'ять зникає, тіло худне, і через кілька місяців – смерть. Мозок не вмирає від голоду, він помирає від втоми. Сон – це не розкіш і не слабкість, це природна оборона життя від самого життя. Під час сну тіло лагодить себе, а свідомість лагодить душу. Мозок розставляє спогади по поличках, серце вчиться прощати, а тіло тихо дякує, що сьогодні знову можна зупинитися. Ми єдині істоти, які свідомо відмовляються від сну, знаючи, що без нього загинемо. Ми п'ємо каву, прокручуємо стрічки, заговорюємо тишу, щоб не залишитись наодинці із собою. Але коли нарешті вимикається світло і темрява лагідно торкається вій, мозок каже: "Дякую, нарешті". Тому не бійся сну, бійся жити без нього, бо сон – це не пауза між днями, це частина самого життя. Це час, коли Всесвіт не ставить крапку, щоб ти міг продовжити речення завтра. Тож, коли ляжеш сьогодні в ліжко, не вважай, що втрачаєш час. Ти просто віддаєш його собі, бо саме у сні ми знову стаємо людьми. Давай уявимо, що сьогодні, коли ти заснеш, твоє тіло і твоя свідомість домовляться між собою, і ти прокинешся трішки кращим, трошки спокійнішим і набагато живішим, бо кожен сон – це маленьке повернення додому. Давай уявимо. Підписуйся, щоб не проспати нову історію.